Вітаємо усіх на каналі телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Це програма «Варто знати». Ми продовжуємо спілкуватись з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком. Сьогодні будемо говорити на болючі теми сьогодення – це енергопостачання. В умовах такого тотального відключення світла люди починають думати про альтернативні джерела енергопостачання і, відповідно, маємо цілий пакет питань на цю тему. От перше з них. Чи може власник квартири поставити собі на балконі або на даху будинку сонячні панелі і чи потрібно на це брати якийсь дозвіл?
Дійсно, це зараз актуальна проблема, і люди шукають виходи з ситуації, щоб забезпечити себе безперебойним електропостачанням. Якщо ми говоримо про багатоквартирні будинки, то в межах своєї квартири, чи це балкон, чи стіни даної квартири, власник має право поставити сонячні панелі без погодження будь з ким. Але ми говоримо саме перше про власника, оскільки якщо, наприклад, в квартирі живе орендар або наймач, то він має право це робити тільки за згодою власника. Відповідно, дозволу не потребується, але при умові, якщо даний будинок і не є пам'яткою архітектури, оскільки в деяких випадках, якщо будинок є пам'яткою архітектури, то необхідно погоджувати ще з органами, які здійснюють контроль за архітектурною спадщиною. Якщо ж ми говоримо про дах будинку, то в даному випадку це є колективна власність. І для того, щоб встановити сонячні панелі на даху будинку, це треба згода всіх мешканців даного будинку. Якщо такої згоди немає, то це буде порушення.
Зрозуміло. Наступне питання. Сусіди поставили на своєму балконі генератор. Прилад досить гучний. На скарги сусідів не реагують, аргументуючи тим, що використовують його лише удень. Чи дійсно це законно?
Ну, такі дії регулюються в першу чергу правилами пожежної безпеки і Кодексом цивільного захисту України, який чітко передбачає встановлення генераторів в багатоквартирних будинках взагалі забороняється, оскільки це є об'єкт підвищеної небезпеки. І його експлуатація вимагає дотримання певних відповідних правил. Тому, оскільки це пов'язано з виділенням шкідливих речовин, оскільки йде спалювання, чи те бензину, чи це йде дизелю, чи йде газу, якщо вони влаштовані відповідні генератори. Тому необхідно приток свіжого повітря, є правила відповідної безпеки, то відповідно по нормативах генератор можна встановлювати тільки на відкритому повітрі, не менше ніж за шість метрів до вікон, дверей або гаражів, а відстань до стін та іншого обладнання має бути більш не менше як за один метр. І при цьому саме пальне воно має зберігатися окремо від генератора і в спеціальних ємкостях.
Угу.
Були випадки, коли в зв'язку з недотриманням правил пожежної безпеки або техніки безпеки були нещасні випадки. В даному випадку, що сусіди встановили в себе на балконі генератор, це є грубим порушенням і Не мають права цього робити, і це є підстава для притягнення їх до відповідальності і заборони експлуатувати даний генератор. Буквально на минулому тижні в Івано-Франківську в офісному приміщенні е, був, взірвалася відповідна чи акумулятори, чи станція, тобто, скажімо, хоча це, я так розумію, вона була побутова для забезпечення потреб, але сам факт, тобто, є нещасні випадки.
Угу.
Тому немає значення, чи він сильно гудить, чи тільки днем працює, це є порушення.
От на цю тему ще одне питання. Власники кількох квартир на верхньому поверсі багатоповерхівки хочуть об'єднатись і встановити потужний блок живлення. Чи потрібно на це проект і чи дозвіл енергетиків, і чи можуть вони це зробити на даху будинку?
Якщо це не пов'язано з саме виробництвом електроенергії і продажем її державі, то згода енергопостачальної організації взагалі-то не потрібна. Але оскільки це спільна сумісна власність мешканців будинку і внутрішньобудинкові мережі – це власність мешканців будинку, то однозначно необхідна згода всіх співвласників будинку. Якби, якби я не знаю з технічної точки зору, чи можливо так зробити, щоб частину квартир від'єднати і запустити їх е, окремо, ну це вже технічна сторона в даному випадку, оскільки в нас проектами такі е, мережі не були розраховані, тому однозначно необхідно порадити спеціалістам і вирішувати технічні питання, як це можна зробити. Але в той же час, ми тільки що говорили про електрогенератори, ці прилади живлення, вони заборонені встановлювати відповідно в багатоквартирних будинках. Якщо це буде прилад, який буде споживати за рахунок, тобто бензин, чи це буде дизель, чи це буде газ, однозначно, тобто його влаштовувати не можна, оскільки це є пов'язано з технікою безпеки, правилами пожежної безпеки.
Навіть на даху будинку.
Даже на даху будинку, а де зберігати, наприклад, хто буде, оскільки в даному випадку це об'єкт підвищеної небезпеки, за ним має хтось слідкувати, за ним має хтось здійснювати постійний нагляд. Ми всі пам'ятаємо епопею, коли в минулому, позаминулому році в нас, коли почалося масове відключення, почали закуповувати генератори для того, щоб підтримувати в закладах харчування, там, в садочках, в школах, в будинках. Ну, виникло ж питання. Його, да, встановити його на вулиці і під'єднати до загальнобудинкової мережі його можливо, значить, якщо він стоїть на вулиці. А якщо поставити його на дах, будь-який будинок, який, якщо він будувався ще раніше, проєктувався і не був розрахований на такі навантаження, і не був розрахований на встановлення, тобто, скажімо, додаткового обладнання, це також відповідно впливає. Тому в даному випадку однозначно необхідна згода всіх мешканців будинку, згідно чинного законодавства, не менше сімдесят п'ять відсотків від власників квартир. І інше питання, однозначно необхідно погоджувати це з технічними службами, оскільки завтра прийде представники ем ен ес, рятувальники, і вони однозначно, скажімо, кажуть, що це є порушення правил пожежної безпеки. І не можна ставити під загрозу життя відповідних громадян з урахуванням того, що просто поставити його, це обладнання і закрити на замок, і щоб до нього не було доступу, за ним треба слідкувати. На жаль, у нас і в місті Кам'янці-Подільському були випадки, коли включення, тобто, скажімо, цих альтернативних засобів електропостачання приводило до нещасних випадків.
Ну, крім того, логічним, ймовірно, є, якщо планується втручання навіть в загальнобудинкову мережу, то я так думаю, що потрібен все-таки дозвіл фахівців, в тому числі енергетиків, тому що це і прилади обліку, і це, ну, не можна отак самовільно взяти і щось десь повністю переробити, навіть за згодою там мешканців.
Я з вами погоджуюсь, однозначно це має бути висновок і в даному випадку якийсь відповідний проект, оскільки дозволу, якщо з юридичної точки зору його, наприклад, не потрібно, оскільки є енергопостачальна організація, вона несе відповідальність до точки розподілу. Після точки розподілу, то, що йде в будинок, це вже є відповідальність несуть мешканці відповідного будинку, оскільки це внутрішньобудинкові мережі, вони є власниками цих мереж. Але в будь-якому випадку, оскільки електроенергія – це об'єкт підвищеної небезпеки, однозначно в будь-якому випадку той, хто має це робити, має відповідно погоджувати, за це має дати свій висновок, має нести відповідальність. Просто так прийде якийсь там електрик і зробить, переключить. На жаль, тобто життя показує по-іншому, що всі правила техніки безпеки, вони писані нещасними випадками. І тому в даному випадку я погоджую, що необхідно все ж таки е, чіткі висновки спеціалістів, чи це можна зробити. А з урахуванням того, що е, якщо це будинки вже, які мають по десять, двадцять, а то й тридцять років, коли е, мережі були розраховані зовсім на інші потужності, на, не було таких приладів багато, які споживали електроенергію.
Потужності,
Ну, на той час що були? Телевізори то не в кожній квартирі, значить, максимум холодильник. Інших не було ні комп'ютерів, не було камер.
морозильних камер, електродуховок і таке інше.
Е, так, так. Значить, стиральних машинок не було, тому в даному випадку навантаження дуже велике, а перенавантаження за собою тягне в будь-які аварійні ситуації. Тому навіть при бажанні, я з вами погоджуюсь, що якщо навіть мешканці, значить, дали би згоду, але це втручання взагалі тобто йде в, в загальну мережу. І воно впливає на всіх мешканців даного будинку. Тому е, Такі дії необхідно робити з дотриманням певної послідовності і з отриманням відповідних висновків, що дійсно це не буде впливати на життя і здоров'я і небезпеку громадян.
Наступне питання стосується приватних домоволодінь. Чи можна на приватному подвір'ї поставити невеликий вітряк, не отримуючи на це спеціальні дозволи? Якщо ні, то хто має дати такий дозвіл?
Якщо цей вітряк встановлений виключно для побутових потреб, для забезпечення електроенергії виключно даного будинку, даного господарства, то відповідно дозволів ніяких не потрібно. Тобто особа встановлює, ну, при умові, що висота цього вітряка не буде перевищувати тридцять метрів і потужність, е, і відповідно, скільки будь-який вітряк він крутиться, це є шумове забруднення, то рівень шуму не повинен перевищувати тридцять чотири сорок п'ять децибел. В такому випадку, будь ласка, може встановлювати. Якщо ж це пов'язано, людина буде встановлювати і згідно закону про альтернативні джерела енергії, значить, хоче його продавати державі, тобто, скажімо, за зеленим тарифом, то в такому випадку там вже є регламентовано, що потужність даного обладнання не повинна перевищувати тридцять кіловат для самовироблення електричної енергії. І однозначно в такому випадку необхідно погоджувати з енергопостачальною організацією, там ж розробляється відповідний проект приєднання, споживання. А якщо тільки виключно для своїх особистих потреб, то це, чи це буде вітрова станція, чи це буде сонячна станція, будь-яких дозволів і погодження не потребується.
Наступне питання дещо в іншому контексті. Чи зобов'язаний орган місцевого самоврядування створити пункти для утилізації відпрацьованих енергозберігаючих ламп або хоча б встановити контейнери для їх збору?
З цього приводу є закон про управління відходами, який чітко передбачає процедуру, як воно має повинно здійснюватися, і приватні особи повинні здавати відпрацьовані лампи в спеціальні пункти прийому відходів. Відповідно, влаштування пунктів прийому відходів, побутових відходів, це відноситься до компетенції органів місцевого самоврядування, які чітко стаття двадцять шість передбачає, що орган місцевого самоврядування вирішує питання щодо розміщення території відповідних територіальних громад об'єктів оброблення відходів, створення пунктів роздільного збирання побутових відходів. Відповідно, ці пункти мають бути влаштовані, чи це будуть за рахунок органу місцевого самоврядування, чи це воно уповноважень комунальні установи, або, або можливо, буде укладений договор з приватними структурами, які відповідно мають ліцензію, це вже питання органу місцевого самоврядування. Відповідно, органи місцевого самоврядування мають право створювати пункти роздільного збирання побутових відходів, де будуть збиратися, здійснюється роздільне збирання відходів текстилю, деревини, великогабаритних та ремонтних відходів, в тому числі небезпечних відходів у складі побутових відходів, скла, пластику, електронного, електричного обладнання, батарей, акумуляторів.
Тому в даному випадку, якщо такі пункти не створені, то громадяни вправі ініціювати перед органом місцевого самоврядування, щоб такі пункти були створювалися, оскільки е, кожний орган місцевого самоврядування затверджує програму е, дії з побутовими відходами. Тому в даному випадку, якщо таких пунктів нема, то можливо оскаржувати дію чи бездіяльність органу місцевого самоврядування.
Один із наших глядачів запитує, яке покарання за самовільне під'єднання до електромережі?
Ну, в даному випадку, оскільки самовільне під'єднання – це вже є порушення, то за це є адміністративна відповідальність, це порушення правил користування енергією, водою та газом. І якщо завдана шкода не перевищує значних обсягів, то може бути штраф на громадян від ста сімдесяти до восьмисот п'ятдесяти гривень.
Угу.
Якщо ж шкода перевищує більше значних розмірів, то є кримінальна відповідальність викрадення води, електричної або теплової енергії шляхом її самовільного використання без приладів обліку. Тобто, скажімо, де є кримінальна відповідальність, де штраф від тисячі сімсот до трьох тисяч чотирьохсот гривень, а також обмеження волі. В той же час, крім того, що людина чи громадянин буде сплачувати штраф, значить, є правила користування електричною енергією, які передбачають, що в такому випадку донараховуються ще окремо штрафні санкції за незакон... за самовільне споживання, тобто там є методика обрахунку спожитої електричної енергії, по цих правилах передбачають, і тому на громадян можуть бути нараховані ще витрати, ну, до досить значних обсягах.
І громадяни зобов'язані відшкодувати ці збитки.
Так, так, тобто, скажімо, якщо, наприклад, ми говоримо про крадіжку, то ми говоримо про е, конкретно, наприклад, викрав там десять кіловат, сто кіловат, тисячу кіловат електричної енергії, е, оскільки крадіжка – це вже по факту то, що, наприклад, викрадено чи самовільно спожито, а вже ж ці штрафні санкції, визначення обсягу та вартості е, необлікованої електричної енергії по цій методиці, там же, ну, ну, в, е, оскільки визначити дійсно, скільки там він спожив, дуже важко, є, воно розраховується по джерелах живлення, по е, побутових приладах, які знаходяться, скільки, наприклад, міг спожити, в залежності від пори року.
Угу. Угу.
Тому, тому суми, суми бувають дуже значні.
І ще одне питання. Чи можна встановлювати альтернативні джерела електроживлення на заповідних територіях? Я так розумію, що йдеться, мабуть, з використанням певної земельної ділянки?
Законом не заборонено встановлення альтернативних джерел на заповідних територіях, оскільки це можуть бути заповідники і архітектурні, і природні заповідники, але в такому випадку обов'язково погоджується з відповідним органом, який здійснює управління даним заповідником, з метою того, щоб не було впливу, наприклад, на природне середовище, водне середовище, наприклад, архітектурну чи культурну спадщину.
Якщо такі дозволи є, погодження пройшло, обмежень таких немає, і в нас відповідно держава стимулює, якщо це не, не приносить шкоду іншим особам. Наприклад, я вам скажу, що у нас є е, Подільський товтр, Національний природний заповідний парк, у нас на території встановлені такі альтернативні джерела, при умові, якщо вони не шкодять е, самої діяльності даного заповідника чи природного парку і не впливають на е, навколишнє відповідне середовище.
Це були всі питання на сьогодні. У підсумку лише хочу сказати, що маємо бути сильними і маємо бути свідомими того, що відключення світла відбуваються не задля чиєїсь примхи, а, на жаль, такий складний час. Ворог атакує об'єкти критичної інфраструктури, енергетики як можуть відновлюють, і, ну, на жаль, і енергетикам це невигідно. Але, як кажуть, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих, тому мусимо дбати і про альтернативні джерела живлення. Але робити це потрібно з, скажімо, врахуванням техніки безпеки і таке інше. Це була програма «Варто знати». Потребуєте правової допомоги, не нехтуйте цим, звертайтесь до правозахисників. Вам завжди нададуть кваліфіковану допомогу. Пишіть нам, програма «Варто знати» також відгукнеться на ваші запити.